Блять, а як мені ті хати опалювати прикажете? Мати відмовилася відпускати дочку на роботу, побоюючись, що вона отримає травму. Цього разу ми могли б подивитися по-іншому, але інші вважали б це несправедливим. Ну, зараз у нас не, не біда з дітьми. Нехай буде вихідний. До речі, слухайте, де в мене діти працюють? У мене діти працюють тільки на кухні і все. Давайте туди сюди просто робітників засунемо. Хай діти відпочивають поки що. Да, хай діти поки що чисто відпочивають. У вас закінчився ресурс деревина. А то, блядь. Що я можу якийсь закон веселий прийняти? Надія, з надією все більш-менш нормально, але от невдоволення маленьке. Тобто можна підняти невдоволення. Як вам ідея? Пересадка органів. Ми могли б використовувати частини тіл наших померлих, щоб рятувати життя та прискорити одужання. Таким чином загиблі можуть продовжувати робити свій внесок у виживання нашого міста. Слухайте, непогано. Супер. Це ж супер і ніяких даунсайдів. Але в мене тільки один померлий. <laughs> В мене, в мене мало ресурсу, в мене тільки один піздюк помер. Мало ресурсу, якщо ви розумієте, про що я. Тяжко хворих в мене наче немає. Дитячу працю на всі завдання нам не потрібно. Бойовище. Можна побудувати бойовище і задирати роботу жорстко. Нормас. Ідея на мільйон.
New law! A new law has passed.
Що, ребята, ви довольні? Довольні новим законом, я сподіваюсь? Після бойовища пересадку органів качай. Вони там насмерть будуть пиздитися. Капітане, деякі наші люди стурбовані низькою температурою у своїх будинках. Вони досить розумно вказують на те, що легко захворіти, коли холодно, і просять нас розв'язати цю проблему. Опалимо всі будинки. Я ж там якраз їх вибудував так, щоб друге коло їх всі заділо. І у вас якраз надія підніметься, взагалі все круто буде. Ніякого невдоволення. Безпритульних на бойовище. База. Там ще по гілці, каже sirokko, буде самогонка і бордель. Ну прям твій шлях. Бля, дегенератів тупо цей е, самогоночних е, в- в- воспитаю. Бля, люди довірили тобі своє життя, обрали тебе як лідера, а ти їх за дегенератів приймаєш, каже sirokko. Бляха.
Sirokko, я кажу про те, що якщо я їх збухаю, вони стануть дегенератами. Розумієш, про що я? Вони збухають тільки так. Типа, лови, лови мене на слові. Я їх зроблю е, бухаріками, я зроблю, щоб вони лазили по цим, е, по твіч-стрімер, е, борделям, і вони стануть дегенератами. Типу, будуть проблеми. Я вірю в це. Якщо їх не збухати, вони взбунтуються, бо їм не подобається працювати в шахті двадцять чотири години на добу. Так їм і треба. Подивимося, як воно все буде, звісно. Відповідно до нового закону створено бойовище. Надія зростає, а невдоволення падає. Хе-хе. Славно жити. Відпочити після роботи. Славно жити. Сподіваюсь, вони там не повбивають один одного нахуй. А якщо повбивають, слухайте, в нас буде цей е, органи. У нас будуть органи, непогано. Давайте, їбаштесь насмерть. Ребята, можна вас прокачати, щоб ви насмерть роз'їбашувались? Щоб ви, типа, веселилися прям люто від боїв насмерть. І органи мені поставляли. Померло наших людей один. Від нещасного випадку. Да йоп твою мать! Ну як так? Ну як ти умудрився? Ну я бен бобін. Ну як так може бути, блядь? Раптово помер під час надзвичайної зміни. Ми не з... А, упс. Скоріш за все, це був інфаркт. Ем... Добре. Я зніму надзвичайну зміну. Так же й бути. Цю нічку. Цю нічку. Трошки почекаємо. Але зранку ви підете їбашити. Тільки так. У вас же ж включені понаднормові роботи? Будуть включені. Всьо, блядь. Що ми далі будемо робити? Якщо у нас так і далі будуть помирати люди, слухайте непогано. Слухайте непогано. Це ж можна буде. Це ж можна буде людей на органи пускати. Закончик новий прийняти і людей на органи пускати. А? Ах, як придумав. Чим більше мертвих людей, тим більше органів. Все вірно, каже Джоліслав. Нещасний випадок на бойовище, питає Святік. Боже, Шевчука в президенти України. Ні, ну реально, так подумати.
Який найкращий спосіб пускати людей в розход? Давайте подумаємо. Шив... <laughs> Sirokko каже, гра про те, як залишитися людиною у складних ситуаціях, як йти на компроміс з совістю задля важких рішень. Шевчук, як ефективніше пускати людей в розход? Ну, блядь, ну подумай сам. В нас на всіх місця не вистачить. Всіх треба кормити. Люди і так будуть помирати. Щоб люди менше помирали від е, хвороб, людям треба органи. Органи треба десь брати. От в чому діло. Тут вообще немає ніяких, типа, методів якось, типа, ефективно пускати людей в розход, щоб від цього ще якась користь була додаткова. Знаєте, адекватний, ну як, наскільки можна це сказати адекватним, контроль нашого населення потрібен. Короче, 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 да. Що там ми придумаємо? Ну там зміни двадцять сім, двадцять чотири на сім, сурові умови. На, на, слухай, можна. Просто, розумієш, суворі умови – це діло таке. В сурових уморах мож, умовах можна захворіти. Хвороби нам не цікаві. А от смерті... Так, ладно. Чекаємо до ранку, будемо будувати медпункти. <laughs> Сурові умори. Ну да, так і живем. Б Т В. Цікавий факт. Раніше в грі, коли все ставало мега погано, то з'являлась можливість пускати померших людей на їжу. Але деякі з гравців виявилися надто чутливі і це вирізали? Нащо це вирізали? Для чого? Це ж супер. Це ж, це ж нормально. Так, щас, секундочку. Сука маньячела. Просто галицький м'ясник. Я це відчував ще під час стрімів по сталкеру. Та в сенсі, гра про те, як ти на, як йти на компроміси з совістю для того, щоб вижити. Я роблю компроміси з совістю для того, щоб вижити. Він без дітей супи приготував би, якби міг. Ні. Ні. Діти можуть ще згодитися. Діти ж виростуть рано чи пізно. Чи, сука, слухай. А діти виростуть? Діти ростуть в цій грі? А діти в цій грі ростуть? Таке питання. Діти не виростуть. Бля. Слухай. Слухай, надо тоді що-то, що-то делать з дітьми, да? <laughs> О. Слухай.
Притулок зручний, добре оснащений медичними засобами. Біля важких круглих дверей розміщено повідомлення до всіх науковців. Якщо ви використовуєте якісь припаси, не забудьте повідомити індентан, інденданта після вашого повернення до міста. Це означає, що там є інше місто. Вказівник біля стежки вказує в двох напрямках. Лондон додому. Ресурси. Дерево, хавчик і оця от шняга. Ядро. Супер. Те, що треба. Якраз дерево, хавчик, те, що треба. Ем... Так, тепер. Тепер, тепер. Ви де? Ви отут. Давайте тоді до сталевого моста. Там можуть люди бути? Можна просто-просто людей знайти. Стежка йде по елегантному сталевому мосту, який перетинає величезний яр. Міст надзвичайно чистий від снігу. Супер. Значить, йдемо сюди. Погнали. Давайте. Попердолили сюди. Попердолили. Так, тим часом, що в нас тут? В кухні закінчився хавчик. Блядство. Що там, де ті діти? <laughs> Діти на кухні працюють. Я дітей на кухню відправляю. Але дітей на кухню можна відправляти і в іншому сенсі. В тебе взагалі ніяких компромісів, каже sirokko. Ти просто такий, типу, о, бля, пізділка на арені, сюди. О, дітей в шахту, база. Патрік Бейтман. Ну ні, братан, мене діти працюють тільки на кухні. Єдині діти, які працюють, це тільки на кухні. Діти просто вільні. Вон, купа вільних дітей, все нормально. У мене все по-людськи. Все в мене по-людськи. Що там? Подвійні пайки для дітей. Ви охуєли? Після недавнього нещасного випадку з дитиною робітником батьки стверджують, що ми могли здавати дітям робітникам подвійні пайки, щоб зробити їх сильнішими та допомогти запобігти, запобігти травмам. А вони... А вони дійсно стануть сильнішими та, та, та не будуть травмуватися? Ну, типа, якщо вони стануть сильніше, я не проти. Але якщо ні, то, типа, дитина, вона маленька, мікрочелік. Маленькому, маленькому, маленькій дитині хавати треба, ну, стільки ж саме, як і дорослому. Їм не треба дуже багато. А їм подвійні. Вони не стануть. Ребята, ми не можемо собі цього дозволити. У нас з їжею піздець. У нас з їжею піздець. Ми не можемо собі цього дозволити. Ця гра тебе не карає ніколи, коли ти вибираєш поганий варіант.
Sirokko, це звучить як тролінг про те, що гра ніколи не карає, коли ти вибираєш поганий варіант. Але так, ми не можемо цього дозволити, sorry. У нас сорок шість пайків, у нас цього на день навіть не вистачить. У нас тут чотири голодаючих і так. Все, що роблять діти, це працюють на кухні. П'ять пиздюків працюють на кухні. Ну ви що? Come on. Не заслужили. Давай, давай, давай. Оп. Супер. Радіус дії генератора. Це класно. Так, пауза. І... все. Працює. Ага, от налаштування діапазону два. Все. Всім тепло. Всім тепло, надія піднялась. Все суперське. Всі дуже раді. Класно. Зробив добро. Чого? Sirokko каже, тебе просто питають, може зробиш щось добре? Ні, ну ладно. Може в рідких випадках, але в таких івентах, як щойно, вони ні на що не впливають, тільки може надію підвищити при доброму варіанті. Ну і славно тоді, ну і славно. Джоліслав каже, що мені подобається хід думок Шевчука. <laughs> Я так само граю. Ну от, однодумець в мене є. Все, все добре. До речі, коли був... Святік каже, до речі, коли був голодомор, люди і не таке робили, тож Шевчук ще добряк. Я... Я роблю те, що треба зробити. Я поки що не зробив нічого поганого. Типу, об'єктивно говорячи, я поки що нічого поганого не зробив. Можливо, я... Джоліслав каже, можливо, я б і не хотів приймати контроверсійні рішення, але коли Джон з інвалідністю другої ступені працювати добу в шахті в мінус вісімдесят не хоче, а протестувати, бо дитина замерзла і три дні нема їжі він хоче, то що ще робити? Ну, Джоліслав, ти приколіст у нас, звісно. Що тут? Жінка у відчаї. Жінка сидить у сніговій ямі, яка тримає, тримає за руку свого померлого чоловіка і плаче. Можливо, ви все-таки повинні були погодитися дати людям належне поховання. Я зробив те, що повинен.
Слухай, жіночко. Коли я твого... Коли я твого чоловіка в цей... В топку пущу. Коли твій чоловік піде на органи, тобі подякують. Все, і мені подякують. Все. Твій чоловік піде, правильно все буде. Якби він лежав не в ямі, а в кастрюлі, то нічого вирішувати б не довелося. Да. Все так. Взагалі, я... Я все правильно, бляха, роблю. Я би й сам на органи пішов. Типу, я не проти піти на органи, якщо я помру. Якщо я помру, можете розбирати мене на кусочки. Я не проти. Типу, якщо я помираю, краще моє тіло піде по кусочкам на п'ять інших людей, ніж е- я просто згнию по приколу. А рештки можна цей спалити. Кре- кре- кремувати. Слова людини, якому б я довірив місто. Ну, Джоліслав, вірно. А інженерів, в свою чергу, треба кудись відправити на якусь іншу роботу. Бо інженери в мисливці не хочуть йти. Потрібно більше лікаря... лікарняних е- ліжок. Дехто з наших людей стурбований зростанням кількості невиліковно хворих, просять розв'язати цю проблему. Бля, невиліковно хворі. Почалося. У вас буде три дні, щоб додати третину хворих на лікування. Секунду, секунду. Ой! Блядь, я не те хотів зробити. Ні, тяжко хворе. Немає в мене невиліковно. Тяжко хворі нуль. В мене немає невиліковно хворих. Чого він мене наїбав? Чого він мене наїбав? Він мене тільки що конкретно наїбав. Про невиліковно хворих. Їбать ти гониш, братан. Вони всі будуть лікуватися. Їбало. Завалив? Виділи гроші на медпункт, а потім перенаправ частку на маєток для капітана. Для якого капітана? Погана ідея. Я, я може і уйобок, але я не корумпант. А-а-а. Так, медпункт будується. Зараз ще скоро буде модернізація медпункту. Заживемо. Все буде добре. О! В мене закони можна прийняти. М-м- Пересадка органів. Але в нас все ще замало трупів. Невдоволення буде зменшено назавжди. Закон про дуелі. Розбіжності між людьми, які стикаються зі смертельними погрозами кожен день, можуть бути вирішені в дуелі. Після ведення невдоволення буде зменшено назавжди. Кожна спонтанна дуель трохи зменшить невдоволення. Іноді людей вбивають на дуелі. Опачки!
Hear me, hear me. New law in the city. Work time. Get back to work.
Де в цьому справедливість? Ще одне видовище, щоб відвернути вас від жахливої реальності. Все так. Все так. А ще? А ще? В мене будуть трупіки. А то в мене всього лиш два тіла. Ви ж лікуватися хочете? Ага. Бля. Дуелі. Клас. В мене аж настрій піднявся. Типу, це те, що я хотів. Це те, що я і хотів. Типа, ефективно утиліз... Ну, в сенсі... Е, ефекти... В сен... е, ну, типу, е, хороше щось відбувається, невдоволення падає. Вот. При цьому люди вмирають, що недобре, але при цьому люди вмирають, і це не так погано, тому що потім ці померші люди допомагають лікуватися е, хворим людям. Розумієте, про що я? Нормально, супер. Я довольний, я довольний. Маньячела збирає трупи, та? <laughs> Сука, він знайшов спосіб ефективно вбивати людей. Ну да. Господи, що ж таке, що ще сталося? А, покинута станція. Дехто починає замислюватися, чи була евакуація з Лондона гарною ідеєю. Дехто відверто нарікає. Я знав, що нам не слід було приїжджати. Принаймні в Лондоні були справжні будинки, а не намети та дерев'яні халупи. Надія дещо падає. Пізда. А я... А знаєте, що ще падає? Моя енергія в реальному житті. Тому я пропоную зберегти гру. Дякую за те, що побували на стрімі. На добраніч та мирної вам ночі.